Вітаю, шановні колеги! Для натхнення на початок другого семестру хотіла познайомити вас сьогодні із платформою, яка називається "Космічний шепіт" або "Шепіт із Всесвіту", яка допоможе вам філософськи почати урок або філософськи його завершити, допомогти нашим чорним квадратикам на онлайн-уроках сформулювати проблему певного художнього твору, знайти цікаві відповіді на дуже такі важливі філософські питання, які виникають, особливо на уроках літератури, та й для себе отримати певну мотивацію. Отже, що нам потрібно зробити? Покликання буде під відео, ви за покликанням заходите і далі натискаєте «Почати використовувати безкоштовно». Ми Всесвіту ставимо питання або формулюємо нашу проблему, з якою ми звертаємося до нашого Всесвіту. Ну, наприклад, чому так швидко минають канікули? Подивимося, що нам запропонує. Натискаємо «Надіслати», і штучний інтелект нам відповідає ось так. Через природний свій рух час минає швидко. Насолоджуйтесь моментами канікул, збагачуйте душу та знайдіть глибші значення в цьому прекрасному житті. Гарна відповідь. Я сподіваюся, колеги, що ви знайдете дуже цікаві відповіді у космічному шепоті або в Всесвіту шепоті. Ну і, можливо, зробите таку традицію починати урок, можливо, раз на тиждень саме із використанням космічного шепоту. Творіть!